7 липня, вітаю вас! Сьогодні коротеньке відео буде про дві теплиці з огірком. Огірок сьогодні зірвали і здаємо на опт. Я вже покажу далі, що ми взяли. До речі, огірок захворів і в четвертій теплиці захворів добряче. Але при цьому дав непоганий результат. Я вже говорив, що огірок Ілонара дає непогані врожаї, навіть коли хвора. Звісно ж, кормимо, без цього ніяк, кореневі живлення зараз калійні, ну, даємо. Я думаю, це через те він і досі в мене живий та росте. Також обробки фунгіцидні по листу є, я вже далі ну, розповім, які я даю. Ціни, звісно, впали і добре впали. Тому такий огірок зараз вирощувати зовсім невигідно. Якщо порівняти ціну і вихід теплиці, і взяти яровські добрива, воно те на те виходить. Тому сенсу вирощувати при такій ціні далі я зовсім не бачу, або якщо й вирощувати, то його не кормить. Бо витрачать великі гроші. Всі ви, до речі, можете загуглити і подивитися ціни на яровські добрива по мішках. Вони не дешеві, а огірок, до прикладу, по такій ціні, як сьогодні, те на те виходить. Тому в таких випадках ми даємо добрива трішки рідше, і він уже в нас росте сам по собі. Ми його навіть не опускаємо, то буває перекидаємо через шпалеру, і він вже заплітає себе як хоче. Я не думаю, що ціна далі піде. Огірки вже пішли масово на городах. Не знаю, чи вони довго там протримуються, але ж огірки вже в людей є. Непогана ціна, начебто на перець і помідор тепличний. Тому на наступний рік будуть плани якісь трішки інші. Щось буду міняти, щоб після огірка не було такої в мене перерви. Щоб зараз можна було продати, до прикладу, перець і помідор, бо ціна досить непогана. Ну що, друзі, йдемо зараз огляд зробимо по тепличках швиденько, потім покажу огірок та й будемо завершувати. Ось, друзі, ці дві теплички. Зараз ми зайдемо сюди, де огірок гірший, а потім підемо вже в наступну. Покажу вам зараз ту половину огірка. Ту я так і не опустив, бачите. Покажу ту половину, що оце опустив. Обробка, звісно, була, але давно і огірок якби вже можна і рвати. Я сьогодні ще ось після того, як зірвав, пройдуся йодом.
Мені здається, можливо, діло буде. Верхнє листя нормально чисте відростає. Зав'язь в нормі, огірок є. Низ, звісно, ось такий листа. Але це ще й нормально. Було гірше. Я думаю, знаєте, як можна боротися з такою хворобою? Це обрізати листок, робити нормальне живлення. Звісно ж, це ціна, бо на добрива ціна висока. Щоб нормально щось заливати, не щось там дешеве, бо воно, ну, толку не буде. Обривати листок, заливати добриво і обробляти фунгіцидами. До прикладу, йодоцид. Він давить такі ж віруси, як от мозаїка. Не знаю, наскільки добре давить, ну, в описі, ну, в інструкції йодоциду там написано, що мозаїку прибирає. Також переноспорози і все оце. То, можливо, щось і буде, можливо, він відросте. Бо, ну, верхи непогані. Так, та половина теплиці, зараз ми туди зайдемо. Там жахіття, ми сьогодні будемо обрізати листок. Обрізати листок і опускати стебло. Зараз заліземо сюди. Бачите, що зробилось. Давно в мене такого не було. Бувало, ну, давненько й не було. Так що сьогодні робота буде обрізати листок і опустити. То вже не кондиція, досить великі, перерощені. Отаке сталося з огірком. Можливо, треба було раніше обробляти його. На наступний рік я це все врахую і зроблю зовсім інакше. В тому році мене борошниста роса мучила до кінця сезону. В цьому році її немає. Я її чи я вилікував, чи то посприяла цьому погода. Але борошнистої роси немає, то он, до речі, огірок. Покажу трішки пізніше. Так, ця тепличка, тут огірок трішки кращий. Ну як трішки кращий, але ж все одно є такі проблемки. Йодом оброблю. Думав зранку, але вже так жарить, що, мабуть, я його на вечір бризну. Верхи в нормі. Це, до речі, та теплиця, що ми опускали. Хто, можливо, пам'ятає, хто слідкує. Оце вже заросло, дивіться куди. Досить швидко росте. Тому тут теж листок обріжемо, обробимо фунгіцидами, ну, біологічними. Не знаю, як давати зараз хімію. Огірок активно ж росте.
Зараз даю калійні формули 9, 18, 36, це агасоль плюс магній, то ну, непогано росте. Взяли ми сьогодні непогано з таких хворих огірків. Непоганий результат. Так, друзі, зараз перейдемо от так на цю сторону. Ця сторона постраждала трішки гірше. Більш листок так уражений. Але будемо боротись, ніхто здаватися не буде. Обріжемо все, опустимо, обробимо і в корінь дамо живлення. Побачимо, наскільки я його довго протримаю. Бачите, де аж. Опускали недавно. Ну, днів 10 точно, треба дивитися, просто на каналі є відео, я не пам'ятаю точно числа. Звісно, дорогі добрива, але будемо боротись. Можливо, ми його ще трішки потримаємо. Так, ідемо на огірок. Як не є, ми сьогодні зібрали 100 кг. Плюс некондиція там. Так, отакий огірок, це, ну, тут 100 кг. Некондиція отакезна. А це ще що таке? Хто це його <laughs> туди застромив? Так, отака некондиція, великий огірок іде. І маленький. Ну як маленький, ми вже мішали його. Є такі, є, звісно, і такі. Він, знаєте, не відкалібрований, тобто не відібраний там один в один. Беруть і так. Гібрид Ілонара, можливо, комусь цікаво. То 100 кг є. Ціна, по якій сьогодні здаємо, це 15 гривень. У нас в магазинах вже ціна 20, 25. Тому, ну, нормальна ціна. Ви його зараз ніде не продасте, навіть на ринку. В моєму випадку на ринку зараз 100 кг нереально продати. Я вже говорив про це, тому 100 кг по 15 гривень то дуже добре. На сьогодні непогано. Через декілька днів огірок знову буде. Ось таке, друзі, коротке живе відео. Швиденько я його відзняв, як є вже. Цікавить також, пишіть в коментарях ціни на огірок і також ціни на помидор та перець. Я, до речі, в минулому році 9 липня вже продавав перець. До речі, є відео. В цьому році, ну це була білозірка рання. В цьому році його, ну, майже немає, він ще досить-досить малий. Тому є такі думки, плани, що потрібно щось міняти в теплицях культури, щоб не було цієї перерви між огірком до перцю або до помидора. Потрібно якось робити так, щоб воно йшло одне за одним.
Тому щось будемо пробувати, щось будемо міняти. На місці, скажу, сидіти не потрібно. Добре, друзі, на цьому все. Всім велике дякую. Як завжди, далі буде і всім пока.